Докази атаки дронів в Польщі, пошкоджений обстрілами Кабмін та депортація дітей до Росії. Усе це фейки. Мене звати Аліна Тропиніна, ви дивитесь VoxCheck і це наш черговий топ фейків. А ви підписуйтесь на цей канал, щоб знати, де точно фейк. Фейки створюють ті, хто їх спростовує. Російські телеграм-канали поширюють сюжет нібито видання Financial Times з шокуючим викриттям. вісімдесят дев'ять відсотків фейків буцімто створюють організації, які їх спростовують. Це нібито і стало причиною відмови США від спільних зусиль з ЄС у боротьбі з дезінформацією з боку таких країн, як Росія, Китай та Іран. Новина про розрив відповідного меморандуму – правда. Він був частиною ініціативи, яку очолило Агентство Держдепу США – Центр глобальної взаємодії. Однак центр офіційно закрили у квітні двадцять п'ятого року. Припинення дії меморандумів про взаєморозуміння є останнім кроком у завершенні програми. А от згадана статистика вже є суцільною вигадкою. Ні звіту, ні новин з такими даними немає. Та й США та ЄС продовжують співпрацю у сфері протидії дезінформації в інших форматах, наприклад, в рамках НАТО. Будинок у Польщі зруйнував не дрон, а шторм. У ніч на десяте вересня двадцять п'ятого року Росія здійснила атаку низкою дронів на територію Польщі. Цей напад став наймасованішим із відомих випадків порушення польського повітряного простору російськими дронами. Одним із наслідків атаки стало пошкодження будинку у селі Вирики Воля Люблінського воєводства. Так от, кажуть, що це буцімто наслідки шторму, який пройшов понад два місяці тому. Атака дронів тут ні до чого. Для створення фейку уламки привезли на машинах. У дописах додають скриншоти з пошуку в Гуглі, де фото з місця падіння дрона зіставлені з заголовками про шторм. Розберімось, чому ж це фото таки правдиве. Ми знайшли статті з цими заголовками і з'ясували, що в них немає світлин будинку у Вирики Волі. Ба більше, у цих матеріалах взагалі не йдеться, що внаслідок шторму сталися якісь руйнування. Там лише надають прогноз погоди у Польщі на наступні кілька днів. Фото пошкодженого Кабміну насправді фейк? Так-так. Прем'єр-міністерка Юлія Свириденко буцімто взяла кадр з іншого будинку і вставила себе у фоторедакторі, нібито вона всередині пошкодженої будівлі Кабінету міністрів. Нагадаємо, у ніч проти сьомого вересня двадцять п'ятого року під час масованої атаки на столицю російські війська завдали удару по Кабінету міністрів України. Це вперше, коли Р Ф поцілила по будівлі уряду. Постраждалих не було, однак споруда зазнала руйнувань і на верхніх поверхах спалахнула пожежа. Хочете перевірити, чи фото справжнє? Шукайте інші ракурси і джерела. Руйнування Кабміну підтвердили у багатьох джерелах, включно із закордонними. Українські урядовці запрошували іноземних дипломатів оглянути пошкоджені приміщення. На світлинах видно, що внутрішній вигляд кабінету, який їм показали, той самий, що й на фото прем'єрки Свириденко. На обох кадрах ідентичні віконні отвори, плити міжповерхового перекриття, прохід у стіні. Цегла також обгоріла однаково. Посолка ЄС в Україні Катаріна Матернова теж опублікувала фото цього кабінету. Пам'ятайте, Як постанови, так і псевдозвинувачення у постановах розбиваються під тиском фактів. Вкрадені Росією діти – то лише міф. Росіяни вирішили спростувати заяву британської актриси Керрі Малліган про те, що Росія депортувала понад дев'ятнадцять з половиною тисяч українських дітей, та заявили, що усе це лише бездоказовий міф. Дані про депортацію українських дітей документуються численними джерелами – урядом України, ООН, Міжнародним кримінальним судом, О Б С Є та незалежними осінт-дослідженнями. Оцінки справді різні, адже з російської сторони доступ до інформації обмежений. Однак за усіма доступними даними йдеться про щонайменше десятки тисяч. І базуються вони на реальних верифікованих списках з іменами, датами й деталями. Міжнародний кримінальний суд видав ордери на арешт Путіна та Львової-Білової саме за воєнний злочин незаконної депортації та переміщення дітей з окупованих територій України до Росії. Тож бездоказовим тут є більше трактування факту вивозу Росії українських дітей як міфу. Коли кожен починає кричати «фейк», сама реальність опиняється під загрозою. Саме цього й добивається російська пропаганда – поставити знак питання біля кожного факту, кожного фото, кожного свідчення. Сумнів – це основа критичного мислення, та без перевірки фактів він ризикує стати параноєю. Тому не дозволяємо забрати в нас право на слово «фейк». Воно має означати не «мені не подобається», а «це перевірена брехня». І щоб завжди залишатися в тренді фактів, підписуйтесь на наш канал.